Доброго всім дня! Я підготувала все уже для висадки своїх придбаних новеньких кущиків. От як я їх розмістила. От як я стою зараз, усіх трьох я їх розмістила ліворуч від себе. От де орієнтір моя шовковиця. Тут, зараз як іти, от буде тут рости моя верба. Ну, мені здалося, що тут місце вільне. Ну, я ж то знаю, що так не буває у мене. Ну, і так і правда ж, там тюльпани. От вони. Ось тюльпани. А ось яке коріння було. Як мені було важко його вивільнити із горщика. Розрізала горщики. Питалась коріння, щоб же не обривати. Ну, все рівно ж прийшлося пообривати в значної мірі. Так, тут верба буде. Я її тут вирішила посадити, щоб недалеко від води вона була. Ось у нас вода тут. Ось у мене тут діжка з водою. От наша ємкість з водою. Так, тепер далі. Далі йду по стежки. І це місце, де були гілки у мене лежали. Я все поприбирала. І от тут я вже буду садити калікарпу. Там в описі писали, що вона полюбляє гумусні ґрунти. У мене якраз гумус був, і ось я додам його. Теж у цій калікарпі довелося мені обірвати коріння, бо ну не могла я його вивільнити з горщичка. Ну, таке воно велике, а було в половину більше, це я його пообривала. Так, тепер далі Стефанандра он, вона видніється. І відносно, зараз я відійду і буде зрозуміло, як воно що одне від одного, як. Стефанандра буде у мене в одному ряду із магнолією, елеутерококом. Так, А на цій грядоці за калікарпою у мене росте персик. Ну, він уже такий немолодий, можливо, навіть він уже і пропаде. А тут а на цій грядоці буде калікарпа, а перед нею ось я вже зробила, прорила такі єрочки. І хочу я ще посіяти сьогодні сюди астри. Два види астр у мене і лунарія. Ну, зараз я займуся посадкою, а потім, може, ще другу частину зніму. Там в хаті ще хочу попоказувати, як виглядають вже мої сіянці, ті, що я тиждень тому висівала і <clears throat> показувала вам, як воно все було, а зараз же підросло. І от як, можливо, зніму.